Продовжимо тему підсвідомості. Якщо ти довгий час самотня, ти вже перепробувала всі відвари, рушники, вішала на ікони, випила всю воду, посвятила все, що тільки можна, позаймалася психологом, але все рівно в тебе немає партнера, з яким ти можеш відчувати своє внутрішнє жіноче щастя. Тоді я запрошую тебе в центр Life, а тут я розповім більше. Дивись до кінця. Однією із причин самотності це є твоє нерозуміння, що ти вже виросла. Тобто десь відбулася психотравма, і частина тебе ніби завмерла. І ти залишилася в позиції малої дитини. А що робить позиція малої дитини? Вона завжди буде призивати в твоє життя старших людей. А старші люди що роблять з малою дитиною? Вони її повчають, вони її виховують, вони її дисциплінують. І ти завжди будеш боятися залишитися одна, без цих людей, які будуть виконувати роль старших і захищати тебе. Таким чином, той партнер, який призначений тобі для задоволення, для розкриття твоєї жінки, для розкриття твоєї сексуальності, а основне це для отримання насолоди, ніяк не зможе прийти до тебе в це життя. Повір мені, він є. В центрі Life я допоможу тобі подорослішати, забрати з себе ту психологічну травму, яка була нанесена. Я знайду саме її. І ти побачиш, що в твоєму житті весілля твоєї мрії буде реальністю.